Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Так, друзі, спеціальний ефір на Радіо НВ триває. Як вам обіцяла, говорити ми будемо про диктатора, російського диктатора Путіна, який поїхав до Китаю. І зараз на прямий зв'язок зі студією виходить політолог, експерт-міжнародник Максим Несвітайлов. Пане Максиме, добрий день, слава Україні.
Добрий день, героям слава.
Чули в новинах, щойно агенція Reuters раніше передавала, що Путін вже прилетів таки до Пекіна. Передивилася це відео, почесна варта, червона доріжка, всі тиснуть один одному руки, всі посміхаються. Скажіть, будь ласка, а яка справжня мета візиту Путіна і про що він домовлятиметься із Сі Цзіньпіном, як вважаєте?
Справжня мета – це обійняти Віктора Орбана. Ну, це я жартую, звісно, але він
<laughs> Він, до речі, зараз з ним переговори веде. Та.
так, він також буде там, єдиний з європейських лідерів, ну, з представників Європейського Союзу. Щодо того, що Путін, власне, відвідав Китай, це його перший такий закордонний візит з початку повномасштабного вторгнення, такий далекий візит. Першим дійсно міг стати візит до Туреччини, але там не склалось. Для Путіна це насправді має більше плюсів, ніж для Китаю, тому що, ну, перше, він знову ж таки суб'єктивується на міжнародному рівні, тому що, ну, варто розуміти, понад 140 країн, принаймні їх представники зараз будуть знаходитись в Китаї. Представники різного рівня, але вони там будуть, також великі компанії, корпорації будуть представлені, країни в основному там азіатські, там представники тихоокеанських країн, Близького Півдня. Тобто це дійсно такий достатньо вагомий форум, його не можна знецінювати, тому для Путіна це значною мірою перемога дійсно, те, що він наважився таки його відвідати. Будуть про геополітичну співпрацю говорити. Путін, я думаю, намагатиметься знову хоча б трохи на себе протягнути ковдру, тому що він бачить, що Китай забирає всі якісь лідируючі позиції, які раніше займала Росія в регіоні, там головного якогось, роль головного опонента Сполучених Штатів Америки і так далі. Росія на це все претендувала, зараз же вона просто наче інструмент в руках Китаю. Тому от Путін намагається хоч якось додати собі ваги, показати, що він ще десь бере участь, з ним ще хтось розмовляє, він дійсно на щось може ще повпливати. Тобто, мені здається, це не про якісь домовленості щодо там матеріальної підтримки, про це можна поговорити і без форуму. Це більше от про таку спробу повернути собі хоча б частково суб'єктність.
Угу. Ну, принаймні, там засвідчення підтримки зараз для Путіна надзвичайно важливе. Те, що йому руку там потиснули, ну, це тепер, напевно, крутитимуть кілька днів пропагандистські російські медіа. Подивіться, як Путіна славно зустрічають в Китаї. Приблизно така історія. Добре, а щодо зброї, наприклад, тому що не раз звучала думка про те, що Китай зацікавлений у технологіях, російських технологіях, зокрема, точніше, радянських, так правильніше сказати. А що Росія може запропонувати в цьому сенсі Китаю і що може зажадати у відповідь від Піднебесної?
Я чув таку думку від своїх колег деяких, але мені вона здається, направду, не зовсім обґрунтованою, тому що ми точно знаємо про Китай, так це те, що їх промислове шпигунство, воно на найвищому рівні.
Вони краще щось вкрадуть, аніж куплять. Ну, це так просто, якщо пояснити.
І так, і все, що вони хотіли собі взяти з Російської Федерації в плані якихось технологій, мені здається, вони взяли вже давно і здебільшого ще після розпаду Радянського Союзу, тому що там цілі колони туристів з фотоапаратами їздили на багато розсекречених об'єктів і в Російську Федерацію, до нас в Україну, і не тільки, ну тобто найбільший пласт тієї інформації необхідної, він вже давно вкрадений. Якщо вони в США вкрали майже все, що їм необхідно було, то в Російській Федерації, корумпованій Російській Федерації і поготів. Можливо, якесь налагодження спільного виробництва, можливо, ще якихось пару патентів, щоб просто узаконити свої кражі, скажімо так. Можливо, але я б взагалі не сприймав це як дійсно якусь вагому причину, тому що навіщо купляти щось, що ти можеш, не просто можеш взяти безкоштовно, а те, що ти вже давно взяв безкоштовно.
Так, а щодо економічних зв'язків, от наскільки Китай зараз зацікавлений у них, маю на увазі з Російською Федерацією, чи все-таки, ви пам'ятаєте, як президент Франції літав до Пекіна, там домовлялися про зв'язки Китаю із Європою, і ну там можна було подумати про те, що Китай дійсно переорієнтовується зараз. От що можете сказати з цього приводу?
Китай нікуди не переорієнтовується, тому що понад 75% всієї економіки Китаю залежить від Європейського Союзу. <laughs> Тут, в принципі, більше немає про що особливо говорити, тому що це є міф про внутрішній ринок Китаю, який, мабуть, ґрунтується на примітивних уявленнях людей про те, що там же 1,5 мільярда населення, та їм внутрішнього ринку достатньо, але це не так працює.
Ну, але я не економіст, тому лекції з економіки читати тут не буду. В цілому економіка Китаю спрямована на Захід, тому що, повторюсь, понад 75% всього ВВП – це торгівля з Заходом. Це перше. По-друге, дійсно, Китай в Росії зацікавлений в її ресурсах. В першу чергу це енергоносії, ліс, який Китай на Росії вирізає просто з шаленою швидкістю, і ряд інших корисних копалин, сировинних, які вони просто можуть собі забрати, якісь там ще території орендувати. Тобто це більше не про економіку, а про таке тотальне викачування ресурсів. Ну і також, незважаючи на те, що Китай не зацікавлений в тому, щоб Росія дуже сильно підсилювалась і повертала якісь свої позиції, тим не менш, нікому не потрібні слабкі союзники. Тому не можна занадто сильно підсилювати Росію, але не можна допускати, щоб вона вже зовсім геть ослабла, тому що все ж таки це якийсь стратегічний партнер, головна перевага якого є ядерна зброя. І тому потрібно, знаєте, от як давати якийсь мінімум їжі і якихось там пігулок, добавок, вітамінів, щоб стара коняка не здохла. Це приблизно те, що робить Китай з Російською Федерацією.
Угу. Ну, а слухайте, якщо зважати на оце відео, про яке я розповідала, і цим візитом, і цією красивою офіційною зустрічі, чи можемо констатувати, що Китай остаточно перейшов на бік Російської Федерації?
Китай знаходиться на боці Китаю. У Китаю є свої геополітичні інтереси, на відміну від Російської Федерації і багатьох країн світу. У Китаї є стратегія на десятиліття вперед. І вони від цієї стратегії неохоче відступають, і тому от у Китаї є свої плани не тільки в регіоні, а і в світовому порядку, тому вони активно зараз підвищують рівень ролі БРІКС, в принципі, в міжнародній політиці, принаймні намагаються це зробити. І сказати, що Китай перейшов на сторону Росії, немає сторони Росії. Тобто Росія вже не є таким ключовим гравцем в системі міжнародних відносин. В тій ситуації, коли ми бачимо, що багато заморожених конфліктів по всьому світу спалахують з новою силою, центри протистояння, вони зовсім не, тобто Росія не вимальовується одним з центрів цього глобального протистояння. Так, вона розв'язала найбільшу війну в Європі з часів Другої світової, але тим не менш ми бачимо, що загрозу з її боку в глобальному плані ніхто сильно не розцінює.
Повторюсь, Китай просто намагається таким чином символізмом підтримати якусь життєздатність Російської Федерації, якусь відносно серйозну її вагу, і все. Тобто, звісно, це може виглядати в медійному плані там як якась перемога РФ, але це ніщо більше, як звичайний символізм.
От, до речі, The Wall Street Journal опублікувала черговий матеріал, де аналізується, як війна Ізраїлю та ХАМАС грає на користь Російської Федерації та Китаю. А цікава думка, от просто щойно відкрила статтю. Довгостроковий ефект подій на Близькому Сході важко передбачити. Скориставшись тим, що увага Сполучених Штатів зосереджена на Близькому Сході, війна в регіоні може бути використана в інтересах геополітичних суперників Вашингтона. Ну і, власне, серед головних геополітичних суперників йдеться і про Російську Федерацію, і про Китай. А от поясніть, будь ласка, ізраїльський фактор і це нове велике заворушення, скажу так, цей новий спалах війни на Близькому Сході, як він позначиться, яке це місце, да, в геополітичній карті світу зараз от розглядати і нинішній візит Путіна до Китаю, зокрема?
Цікаво, вочевидь, журналісти з Wall Street Journal читають мій телеграм-канал, бо я про це писав тільки з самого початку не повномасштабного вторгнення, а конфлікту на Близькому Сході, війни в Ізраїлі. А, власне, так, і для Росії це грає на руку, тому що відвертає увагу від тих злочинів, які вони коять в Україні, а нам потрібно постійно тримати наших партнерів в напруженні і показувати, що ж тут, власне, у нас відбувається. Зараз ця увага відвернута, плюс якась, достатньо серйозна політична криза в Сполучених Штатах Америки, і тут зараз ще потрібно додаткові ресурси на Ізраїль направляти. Росія зацікавлена, саме в своєму регіональному спрямуванні. У них, мені здається, є якесь сподівання на те, що вони зможуть ще протягнути якусь історію з переговорами, щоб заморозити тимчасово цей конфлікт. Мені здається, що вони не мають сподівань на те, що навіть якщо там розпочнуться ще заворушення по світу, захопити Україну, але заморозити конфлікт на плюс-мінус вигідних умовах для себе, вони можуть на це піти. Вони сподіваються, що якщо затягнеться конфлікт на Близькому Сході, у них таке вікно можливостей відкриється. Щодо Китаю, безумовно, у Китаю є величезні амбіції. Ні для кого не секрет, що Китай хоче захопити Тайвань. Це частина державної політики Китаю, це те, що Китай говорить прямо, ніколи цього не соромиться. І так, звісно, це чудове вікно можливостей. Вони десь там можуть спробувати через якихось своїх партнерів запалити конфлікти ще в ряді регіонів. Ми вже чули від Сполучених Штатів Америки, що Азербайджан може готувати там військову інтервенцію до Вірменії.
Також Південна Корея заявляла про те, що КНДР може якісь провокації на кордоні зробити і спробувати атакувати Південну Корею. І от на цьому всьому фоні Китай буде таким кінцевим отримувачем вигоди, тому що вони зможуть скористатися ситуацією, і це буде найкращий момент для того, щоб атакувати Тайвань і спробувати його захопити, тому що світовий жандарм, він не може розірватися на всі сторони, та й, в принципі, Сполучені Штати Америки вже не настільки потужні, якими були раніше, особливо зараз, в період цієї політичної кризи. Тому чим більше зараз буде конфліктів по світу, в першу чергу, чим серйознішим і затягнутішим виявиться конфлікт на Близькому Сході, тим більше вигоди від цього отримає Китай.
Пане Максиме, я вам дуже дякую за коментарі. Звісно, я хотіла ще спитати про зброю для Російської Федерації. Чи буде про неї говорити Путін із Сі Цзіньпіном, і чи вирішить Сі Цзіньпін напряму укладати договори про постачання такої зброї, чи все-таки діятиме через треті країни, або взагалі ухвалить рішення для себе, ну і для своєї країни, ні, не намагатися зовні, принаймні не вмішуватися зброєю у війну Російської Федерації про Україну. Коротко, якщо можна, скажіть, будь ласка.
Гадаю, що напряму Китай постачати не буде. Через треті країни він вже постачає, тут питання тільки в об'ємах. Ці об'єми можуть бути збільшені і просто як прокладка буде використана КНДР. Але не думаю, що це будуть сильно значні ресурси, тому що, мені здається, Китай не хоче ризикувати, оскільки будь-які такі схеми вони вскриваються і можуть бути санкції, які Китаю в цій ситуації абсолютно не потрібні.
Застосовані. Дуже дякую вам, Максиме, за коментарі. Максим Несвітайлов, політолог, експерт, міжнародник, говорив зі мною.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.